Вітаю всіх у реформатському мисленні. Знаєте, є питання, які, мабуть, ставить собі кожен віруючий, і одне з них, одне з найглибших у богослов'ї, яка ж кінцева найвища мета Бога в тому, як він керує світом? Давайте спробуємо розібратися в цьому разом, спираючись на джерела, які ми сьогодні розглядаємо.
І, звісно ж, усе починається з цього вічного питання, правда? Чому? Чому добрий всемогутній Бог допускає існування стільки страждань і зла у світі? Це, мабуть, головний камінь спотикання для багатьох, і саме на нього ми будемо шукати відповідь.
Окей, щоб розібратися в такій складній темі, нам потрібен чіткий план. Отже, ми пройдемося чотирма кроками. Спочатку поговоримо про кінцеву мету Бога, потім про його план щодо гріха, далі заглибимося в те, що таке Євангеліє слави, і наостанок побачимо, як усе це веде до перетворення для вічної радості. Так, перший крок. Давайте закладемо фундамент. Якщо подивитися на все, що відбувається у світі, на всю історію, чи є якась одна, головна, всеохопна мета, яка стоїть за всіма діями Бога? Те саме «чому» з великої літери.
І ось тут нам на допомогу приходить ключове поняття реформатського богослов'я – Боже провидіння. Що це таке? Ну, якщо коротко, це не просто ідея, що Бог десь там спостерігає. Ні, це його активне, цілеспрямоване управління абсолютно всіма подіями. Він веде все до своєї кінцевої мети і робить це з досконалою мудрістю, справедливістю і добротою.
То яка ж це кінцева мета? Навіщо все це? І ось відповідь, яка є серцем усієї нашої розмови. Кінцева мета Божого провидіння – це явити, показати на повний зріст славу Його благодаті. Але як виглядає ця слава благодаті у своєму найвищому прояві? Джерело, яке ми розглядаємо, дає чітку відповідь. Немає нічого прекраснішого, нічого, що б яскравіше показувало Божу благодать, ніж добровільні страждання і смерть Сина Божого. Смерть за грішників, які цього абсолютно не заслужили.
І важливо розуміти, що Бог являє цю славу не для того, щоб ми просто були пасивними глядачами, знаєте, як у театрі. Зовсім ні. Мета подвійна. По-перше, щоб ми, люди, знайшли свою найбільшу радість, своє найвище задоволення, цінуючи цю славу Христа понад усе на світі. І по-друге, щоб ми самі перетворювалися, змінювалися в Його славний образ.
Ну що ж, ми підійшли, мабуть, до найскладнішого і найбільш суперечливого моменту в усій цій логіці. А саме, яку роль у цьому всьому відіграє гріх? Якщо мета – це слава благодаті, то яке місце тут для страждань і зла?
І тут виникає абсолютно логічне запитання, яке викликає, скажімо так, серйозну богословську напругу. Як? Як абсолютно добрий Бог, який ненавидить гріх, може планувати допустити його існування? Це ж парадокс, чи не так?
І ось відповідь, яку пропонує реформатське богослов'я: Боже допущення гріхопадіння – це не була якась помилка, не нещасний випадок чи щось, що вийшло з-під контролю. Ні. Це було свідоме, навмисне рішення, прийняте з мудрих, справедливих і, зрештою, добрих причин. Це було частиною його великого кінцевого плану.
Біблія дає нам дивовижний приклад того, як це працює. Згадайте історію Йосипа. Його брати продали його в рабство. Який був їхній намір? Чисте зло. Вони так і кажуть: «Ви задумали проти мене зло». Але що каже Йосип про Божий намір у тій самій події? Але Бог задумав це на добро. Бачите? Одна й та сама подія, але два абсолютно різні наміри. Один людський, гріховний, а інший – божественний, добрий.
І ось ми підходимо до розв'язки. Навіщо було потрібно допускати гріх? Відповідь така: щоб підготувати сцену. Сцену для найвеличнішої драми в історії Всесвіту, тріумфальних, сповнених благодаті страждань його сина. Без гріха не було б потреби у викупленні, а без викуплення не було б найвищого прояву Божої благодаті.
І ось ця підготовлена сцена приводить нас прямо до центрального акту, до серцевини Божого плану, до того, що джерела називають Євангелієм слави Христа.
Що ж це за Євангеліє слави? Це набагато більше, ніж просто хороша новина, що ваші гріхи прощені. Це звістка про те, що найбільше, найвище благо, яке тільки може отримати людина, це можливість бачити, пізнавати і насолоджуватися славою Христа, славою, яка найповніше розкрилася саме в його стражданнях за нас, грішників.
Якщо спростити суть цієї історії до одного речення, то вийде ось що. Найдостойніша особа у Всесвіті страждає найгіршим чином за найменш достойних людей. У цьому парадоксі, у цьому неймовірному обміні вся слава Євангелія. А тепер подивіться, як це все працює на практиці. Страждання Христа досягли кількох ключових речей. Умилостивлення – воно усунуло Божий гнів, величезну стіну між нами і ним. Прощення зняло тягар нашої провини. Виправдання дало нам досконалу праведність в очах Бога. Перемога над смертю гарантувала, що наша радість буде вічною. Але зверніть увагу, кожне з цих досягнень – це не кінцева мета, це засіб. Засіб, що усуває перешкоди на шляху до чогось більшого.
І ось цей ключовий висновок. Усе це – умилостивлення, прощення, виправдання – це не кінцева зупинка. Це все лише шляхи, засоби для досягнення однієї великої фінальної мети – привести людей у всеохоплюючу, всезадовільняючу присутність Бога. Назавжди.
Гаразд, ми бачимо план, бачимо засоби, а що ж у кінці? Який кінцевий результат для тих, хто приймає це Євангеліє? Куди все це веде? І ось відповідь, яка підсумовує все. Кінцева мета всієї історії – це створення Божого народу. Людей, викуплених кров'ю Христа, які знаходять свій найвищий, найцінніший скарб у тому, щоб насолоджуватися славою Бога в Христі і відображати цю славу.
Але як це відбувається? Як людина може почати відображати цю славу? Це активний процес, який має три етапи. Все починається зі споглядання слави Господньої. Потім, дивлячись на нього, ми перетворюємося в той самий образ. І цей процес триває постійно, від одного ступеня слави до іншого.
Це можна сформулювати дуже просто. Споглядання веде до становлення. Або, інакше кажучи, ми стаємо схожими на те, чим захоплюємося. Задоволений зосереджений погляд на славу Христа – це те, що насправді змінює нас, перетворюючи на Його подобу.
І тут ми бачимо, як усе сходиться в одній точці, у досконалій гармонії. Слава Божої благодаті та радість наших душ – це не дві окремі речі. Вони досягають свого апогею разом в єдиній вічній хвалі.
Тобто, зрештою, виходить дивовижна синергія. Бог отримує те, що йому належить по праву, славу і хвалу, а його народ отримує найвище задоволення, найбільшу радість, прославляючи його. Його слава стає нашою радістю. І на завершення давайте залишимося з цією думкою для роздумів. Якщо все, що ми сьогодні обговорили, є правдою, якщо слава Божа – це наше найбільше благо, то як це може чи навіть має змінити наше повсякденне прагнення до щастя? Дякую, що були з нами в реформатському мисленні.